Бог є світло, любов і абсолютне життя. Смерть, недуги і хвороби не можуть у ньому існувати. І Він вклав цю силу всередину вас, коли ви народились згори. Дізнайтесь з цих передач з Кеннетом Коуплендом, як отримати до неї доступ і ходити у Божому здоров'ї. Все у служінні Ісуса на землі проявляло любов Отця. Коли ви ходите у Божій любові, ви можете ходити у такій зціляючій силі, в якій ходив Ісус. Навчайте себе у Його слові. Віра й довіра Богу вивільняють Його силу у вашому житті. Дізнайтесь, що Його зціляюче помазання – це не просто вивільнення Божої життєвої сили. Коли ви знаєте, як його застосувати, закон Божої любові такий точний, що працюватиме щоразу. Фактично, він переважає закон гріха і смерті, який більше не має влади над вами. Перебувайте у житті, світлі та Божій любові і торкніться сфери надприродного.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми маємо вуха, щоб слухати.
To hear, because we decision to hear from you.
І ми приймаємо рішення слухати Тебе.
Amen.
Амінь.
The Word
Слово Боже
is our medicine.
– це наші ліки. Книга Приповісти, 4 розділ.
Proverbs chapter 4. Oh, I like what it says in the 7th verse.
Мені подобається записане в 7 вірші.
Wisdom is the principal thing.
Головне – це мудрість.
Therefore, get wisdom all getting, get understanding, exalt her and promote you.
Набувай мудрість і всім маєтком твоїм набувай розум.
Now look at the 20th verse.
Високо цінуй її, і вона повищить тебе. А зараз прочитаємо з 18-го вірша.
Let's read down into it. 18. But the path of the just, what does just mean?
Дорога праведних. Що означає праведність?
Right standing with God.
Правильне становище перед Богом.
That's what righteousness means, or justified.
Ось що означає праведність або виправдання.
Amen.
Амінь.
<clears throat> The path of the just is a shining light that shines more and more, or brighter and brighter unto the perfect day.
Дорога праведних, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим або яскравішим аж до повного дня.
The way of the wicked is as darkness.
А шлях нечестивих, як темрява, вони не знають, об що спіткнуться.
They know not how they stumble. My son, attend to my words.
Сину мій, прислухайся до моїх слів.
So what does that mean?
Що це означає?
Put his word first place in final authority.
Поставте Слово Боже на перше місце і зробіть його найвищим авторитетом.
You attend to it. You attend to it. It's priority.
Це пріоритет.
Ви прислухаєтеся до нього, і ви уважні до нього.
Someone might meet me on the street. I heard Brother Hagin say this, and I've never found anything but true.
І хтось може зустріти мене на вулиці. Я чув це від брата Хейгена і досі не знаю нічого кращого за це.
And Ray, you've heard him say this many times, that someone meets you on the street and say,
Рею, ти чув, як він часто говорив це? Хтось зустрів вас на вулиці і каже: «Ходімо зі мною в кафе чи ще кудись.
come down here to the coffee shop with me, or meeting with me about something.
Я хочу поспілкуватися з вами, я хочу поговорити з вами про щось».
No.
Ні.
Now, in Texas, we don't say attend.
І в Техасі ми не кажемо прислухатись. Ми просто прислухаємось.
We just attend to it. <laughs> It said, no, I have something else I need to attend to.
І ви відповідаєте: ні. Я зосереджений на іншому. Тому, можливо, пізніше.
Maybe later. Put the Word of God first.
Ставте Слово Боже на перше місце, починаючи з нього свій день.
Start your day. So,
І в моїй ванній кімнаті, там, де я стою, де я голюсь,
in my bathroom, this right where I stand, right where I shave,
у мене є, знаєте, продаються такі маленькі жовті картки,
I have, you can get those little yellow tablets about so big, yellow line.
стікери, приблизно ось такого розміру. Жовті стікери в лінійку.
And I
І щоранку я приймаю свої ліки.
take my medicine every morning. And in a moment, I'll feed you <laughs> some of it.
Зараз я поділюся ними з вами. У мене там виписані місця писання з книги Ісаї 53, 4 і 5.
No, I have it on there. Isaiah 3, 4, and 5. I go down through that.
Я перечитую їх.
And, well, no, the Lord stopped me again.
Ні, Господь знову зупинив мене.
I'll demonstrate it to you.
За хвилину я продемонструю це вам. Сину мій, прислухайся до моїх слів і прихили вухо твоє до моїх висловлювань.
My son, attend to my words. Incline your ear unto my saying. What does that mean?
Що це означає?
I'm inclined to hear this.
Я налаштований почути це.
I'm inclined to hear this.
Я налаштований почути це.
What did Jesus say?
Що сказав Ісус?
He that has ears to hear, let him hear.
Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
I'm inclined to this.
Я налаштований на це. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх.
Let them not depart out of your eyes. I was in a meeting once, and I was having some pain come up inside my leg, and
Якось я був на зібранні, і в мене почався біль у нозі. Здається, це було в Техасі. Я проводив там зібрання,
and it started, I was having a meeting in this place, and Sunday night when I got there, I had this little
і в неділю ввечері, коли я приїхав туди, я відчув, що ось тут трохи защемило. І це погіршувалось, погіршувалось і погіршувалось, і врешті
tightness right in here, and it got a little worse and a little worse and a little worse.
з'явився сильний біль. І коли я виходив на сцену, на мене сходило помазання, і все було гаразд.
And then finally got to the point where it was so painful. I walked out on the platform,
Але щойно я залишав сцену,
and The anointing would come on me and it'd be fine.
Це було жахливо. Я повернувся до свого номеру в готелі і сказав:
I'd step off terrible. So I just went back to my hotel room and I said, Lord, I've missed it.
Господи, я тут щось пропускаю.
You can't miss it.
Ти не можеш помилятися. І я хочу знати, де я пропускаю щось, де я помиляюся.
And I want to know where I have missed it.
І він промовив моєму духу дещо дуже цікаве.
And he said something to my spirit very interesting.
Він сказав, послухайте це,
He said, now listen to this, the memory of a potato never nourished anyone.
згадки про картоплю ще ніколи нікого не нагодували.
Don't let them depart from your eyes.
Написано, нехай не відходять вони від очей твоїх. Господь сказав, картопля має потрапити в твій організм.
He said, you have to get it into the system.
Це слово має потрапити в ваш духовний організм.
You have to get this word into your spiritual system. You are a spirit.
Ви дух, ви маєте душу, яка містить вашу волю, розум та емоції, і ви живете в цьому тілі.
You have a soul made up of your will, your mind, and your emotions, and you live in this body. Amen.
Амінь.
But you can't let it depart from your eyes.
Але ви не можете віддаляти це слово від своїх очей.
See, that's the reason I put that on my mirror where I walk in there every morning and I see it.
Саме тому я почепив ці місця писання на своє дзеркало, куди я приходжу щоранку і бачу це і читаю їх.
And I read it.
Я виписав їх,
I wrote it down, but I read it.
і я читаю їх.
I took some Scotch tape and taped it.
Я взяв стікери і почепив їх на дзеркало.
And my list kept getting a little longer because I have another petition that I've made to the Lord.
І мій перелік місць писання збільшується, бо я маю ще одне прохання, яке я представив Господу.
Amen.
Амінь. Мені подобаються дати і час.
I like dates and times. And I wrote something that I stood for, and I believed it.
І була одна річ, про яку я вірив і молився про неї.
And so I just took note at that moment and just wrote it on.
І я просто занотував це і написав там 15:54, 10 березня 2023 року.
3:54 p.m. on the 10th of March, 2023.
Я написав це прохання і додав його. Тому мій перелік став трохи довшим.
And I petition, I added it to it, so my
І тепер він приблизно ось такої довжини.
it's getting a little longer.
Він приклеєний стікерами.
It's about this long now.
Тому щоранку, коли я прокидаюся, я читаю його вголос.
It's all Scotch tape right there. I get up and go down it. Out loud.
Я читаю його собі вголос
I read it to myself. And
і читаю його дьяволу. На випадок, якщо він не вміє читати.
if he can read it.
На той випадок, якщо він не вміє читати.
But I just read it
Амінь.
Amen. Now look what it says when you do this.
А тепер погляньте, що там написано.
Attend to my words, incline your ear to my saying.
До слів моїх прислухайся, і до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
Let them not depart from your eyes.
Нехай не відходять вони від очей твоїх.
Keep them in the midst of your heart, for they are life.
Бережи їх всередині серця твого, бо вони життя. Вони життя.
They are life.
Вони життя для того, хто знайшов їх.
They are life to those that find it in health.
І здоров'я. В моїй Біблії в посиланні написано, що на івриті сказано слово «ліки».
Now, my Bible has a cross-reference. In the Hebrew, it's medicine.
These words are medicine to all their flesh.
Ці слова – це ліки для всього їхнього тіла.
Keep your heart with all diligence, for out of it are the issues of life.
Понад усе, що бережеться, серце своє бережи, бо з нього виходять потоки життя.
Praise God. Out of it flow the issues of life, the forces of life.
Хвала Богу! З нього течуть потоки життя, життєві сили.
You have to keep your spirit filled.
Вам слід підтримувати свій дух наповненим.
Gloria and I were in the Philippines twice, and the first time,
Ми з Глорією двічі були на Філіппінах. І першого разу ми жили в готелі доволі високо.
in our hotel, it was high.
Наш номер був на верхньому поверсі.
The room was high.
А внизу на площі був великий фонтан.
Just across the plaza was a large fountain. This
Цей фонтан викидав вгору потік води.
shooting up in the air.
І Господь звернув увагу Глорії на цей фонтан.
And the Lord brought that fountain to her, and it ministered to me.
І мені це дуже послужило. Тому я ділюся цим з вами. З тієї труби під тиском виходила вода.
Water issuing out of that pipe. So no trash could get in it.
І жодне сміття не могло потрапити до неї. Навіть якщо потік був би незначним, туди не могло б потрапити жодне сміття.
Even if there's just a little, you couldn't get any trash in it. But you turn it off, and here it comes.
Але якщо ви вимикаєте воду, то одразу все засмічується.
You lay your Bible down.
Ви відкладаєте свою Біблію.
Well, you know, Brother Copeland, I keep it right there next to the bed.
Ну, знаєте, брате Коупленд, вона лежить біля мого ліжка.
Well, so what?
То що? Ви читаєте її?
Do you read it?
Ну, інколи.
You know, off and on. Well, that's the way your healing will come.
Тоді саме так буде приходити ваше зцілення.
<laughs> Off and on.
Інколи. Переважно ні, аніж так.
Most of the time off. I heard the Lord say to me one time, no word, no faith.
Якось Господь сказав мені: нема Слова Божого, нема віри. Нема віри, нема здоров'я.
No faith, no health.
Сподіваюся, ви колись це збагнете.
You catch up with you
10% слова, 10% здоров'я.
10% word, 10% health. 50% word, 50% health.
50% слова, 50% здоров'я, 100% слова – Боже здоров'я.
100% word, divine health. You don't get sick in the first place.
Ви навіть не хворітимете.
Hallelujah.
Алілуя!
So,
Отже, я хочу розглянути ось цю частину.
I want to look at this part of it. Put away from you
Відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика.
a mouth of perverseness and perverse lips far from you.
Нехай очі твої дивляться прямо.
Let your eyes look right on what?
На що?
On the word and the medicine.
На Слово Боже, на ліки.
And let your eyelids look straight before you.
А твої повіки нехай будуть спрямовані перед тобою.
Ponder the path of your feet, and all your ways be established.
Обміркуй стежку для ніг своїх, і всі дороги твої нехай будуть надійні.
Turn not to the right hand or to the left. Remove your foot from
Не ухиляйся ні праворуч, ні ліворуч, і стримуй ногу свою від зла.
all that, if you had a prescription bottle from the Bible, that's what would be written around on the side of it.
Якби вам виписали щось з Біблії, то на упаковці було б написано саме це.
Amen.
Амінь.
Now, I like what Charles Capps
Мені подобається, як сказав Чарльз Кепс. Він сказав, там би написали «приймати тричі на день».
he said, the way you read this is to be taken by mouth 3 times a day.
А якщо немає покращень, то подвойте дозу.
If situation persists, double the dose.
Taken by mouth.
Приймати всередину преорально.
Hallelujah.
Алілуя!
So you begin to say, thank God I'm well.
Тож ви починаєте говорити це. Дяка Богу, я здоровий.
I want to give you thanks, Lord, I am.
Я віддаю тобі подяку, Господи.
Get off.
Сатано, відійди від мене.
You know you can't bring
Ти знаєш, що не можна вести це на мене. Отже, чому ми чинимо опір?
So what do we resist? Everything that Jesus did.
Всьому, що поніс за нас Ісус.
He bore our sins in his own body on the tree.
Він поніс наші гріхи в своєму тілі на дерево.
So we resist sin.
Тому ми чинимо опір гріху.
By his stripes we were healed.
Ранами Його ми були зцілені.
If we were healed, we are healed.
Якщо ми були зцілені, то ми зцілені зараз.
So we resist sickness and disease.
Тому ми чинимо опір хворобам та недугам.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Now then,
Отже, Слово Боже
the words is our medicine.
– це наші ліки.
Now this one
Воно містить Божу силу.
is divinely
І я дуже покладаюся на нього в своєму житті.
and I depend on this in my own life a great deal.
Відкрийте разом зі мною 27 розділ Книги повторення закону.
Turn with me to the 27th chapter of the book of Deuteronomy. Chapter 27.
27 розділ.
Now here is a people that spent 400 years in Egypt.
Ось народ, який провів в Єгипті 400 років. Вони їли все, що могли знайти там, щоб вижити.
They ate anything they could get their hands on to stay alive.
І покоління за поколінням
And generation after generation, they finally came to a Pharaoh that did not know or honor Joseph.
вони дожили до фараона, який не знав або не шанував Йосипа. І протягом 35 років
And for 35 years, it was unbearable.
їхнє життя було нестерпним.
So they had been delivered by the supernatural power of God, and this is where we get pass over.
І ось вони були визволені надприродною Божою силою. І саме відтоді почалося святкування Пасхи.
The destroyer will pass over your dwelling.
Губитель пройде повз ваше помешкання.
And you go through all of that, you see Jesus.
Якщо ви прочитаєте все це, то побачите в цьому Ісуса.
A male lamb burned,
Ягня запечене на вогні. Не зварене, а запечене.
not boiled, burned,
І так далі. І губитель пройде повз ваше помешкання.
and so forth. And the destroyer will pass over your dwellings. If he does not see the blood on your post, then your firstborn will die.
Якщо він не побачить крові на ваших одвірках дверей, то ваш первісток помре.
How many of you in here were the firstborn in your family?
Хто серед вас був первістком своїй сім'ї? Погляньте на це. Це дуже серйозно.
That's serious stuff. That's what it took
Ось що потрібно було, щоб вивести їх звідти.
to get them out of there. But now they're out. What now what?
І ось вони вийшли. Що тепер?
They have to be reminded
Їм потрібно було нагадувати Божі заповіді,
of God's
що були дані їм.
commandments
І тепер їм доводилося нагадувати, що стається, коли ви порушуєте ці заповіді.
that was given. But now they have to be reminded what happens
І переважно
when you break those commands. And in many cases, to break that command meant death.
порушення цих заповідей означало смерть.
But that never was God's plan in the first place.
Але це ніколи не було в Божому плані.
That's the reason Jesus is the Lamb of God that took away the sin of the world.
Саме тому Ісус є Агнцем Божим, який взяв на себе гріхи світу.
But God is saying this: kill the man, kill an animal.
Бог сказав: не вбивайте людину, вбийте тварину.
But now,
І тепер
look at this.
погляньте на це. Повторення закону 27:9.
27:9. Moses and the priests, the Levites, spoke unto all Israel, saying, Take heed and hearken, O Israel.
І сказав Мойсей та священники Левити всьому Ізраїлю, кажучи: «Замовкни і слухай, Ізраїлю.
This day thou art become the people of the Lord thy God.
Цього дня ти став народом Господа, Бога твого.
Now today, say today, this day.
Сьогодні, скажіть, сьогодні. Цього дня.
So there's something going to happen this day.
Тобто щось має статись цього дня. Цього дня.
Thou shalt therefore obey the voice of the Lord thy God and do his commandments and his statutes, which I command thee this day.
Слухайся голосу Господа Бога твого і виконуй Його заповіді та постанови, які я сьогодні тобі заповідаю. Того дня Мойсей дав народові наказ, говорячи: коли перейдете через Йордан, то на горі Геразім стануть для благословення народу такі племена: Симеона, Левія, Юди, Ісахара, Йосипа та Веніаміна.
Moses charged the people the same day, saying, These shall stand upon Mount Gerizim to bless the people. When you are come over Jordan, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Joseph, and Benjamin.
А на горі Евал стануть, щоб проклинати такі племена: Рувима, Гада, Асира, Завулона, Дана та Нефталима.
These shall stand on Mount Ebal to curse Reuben, Gad, Asher, Zebulun, Dan, Naphtali.
Це дві гори.
Now those two mountains, one of them,
Одна з них – це гора прокляття, і вона містить багато вапняку.
the cursed mountain, has a lot of alkali that just won't hold anything growing on it at all.
На ній майже нічого не росте.
Now,
Чи у нас є та фотографія цієї гори? Ми маємо її фотографію, але не знаю, чи вони мають її тут.
anyway,
Так чи інакше,
those two mountains are here in the valley is Shechem, which was a sanctuary city.
ці дві гори знаходяться в долині, де був Сихем. Це було місто притулок.
And right over here, you remember the well where the Samaritan woman was?
А ось тут, пам'ятайте криницю, до якої прийшла самарянка?
There you have it.
Так, ось воно.
Now, just a little ways from there
Неподалік знаходиться криниця, до якої прийшла самарянка, яку Ісус покликав проповідувати.
is the well where the Samaritan woman came that Jesus called to preach.
І дозвольте мені вам дещо сказати.
Now, let me tell you something.
Ісус сказав: «Приведи свого чоловіка».
He said, bring your husband. She said, I don't have a husband.
Вона відповіла: «У мене немає чоловіка».
He said, you say, well, you've had 5 husbands, and the man you're living with now is not your husband.
Він сказав: «Ти правду сказала. Ти мала 5 чоловіків, і той, з ким ти живеш зараз, не чоловік він тобі».
It could have been her uncle.
Це міг бути її дядько. Не смійтеся, я не жартую.
Well, don't laugh, dirty mind. I mean, come on, I did the same thing.
Так, я теж колись так вважав.
But the rabbis will point that out to you very quickly.
Але равини швидко вкажуть вам на це. Ісус не сказав їй: «Іди і більше не гріши».
He didn't say go and sin.
Він просто сказав: «Чоловік, з яким ти зараз живеш, не чоловік він тобі».
He just said, the man you're living with now is not your husband. She did have a difficult time staying married for some reason or other, but you don't know.
З якихось причин їй справді було важко залишатися заміжньою. Але ми не знаємо, чому саме.
Maybe every one of them
Можливо, кожен з її чоловіків був причиною цього.
were the cause of it.
Однак це чудовий приклад.
But that's a good example.
Не засуджуйте її.
Don't condemn her. So you see, that's right where it is.
Отже, бачите, ось де це було.
Now, look at that cursed mountain.
А тепер погляньте на гору прокляття.
Look how bald that is on this side.
Подивіться, яка вона пустельна.
Now, if you go over here to the Blessing Mountain, particularly if you're there, that bare spot over here isn't over here.
А якщо ви перейдете до гори благословення, і особливо якщо ви там будете, то побачите, що ця пустельна місцина не розповсюджується сюди.
There's vegetation in all of those places where there's not a house, a few stones and rocks there, but there's growth there.
У всіх тих місцях, де немає забудови, відсутні будинки, є рослинність. Там щось зросте.
And there's a million people on one side and a million people on the other.
І мільйон людей стояли з одного боку та мільйон з іншого.
They're shouting back and forth across that valley.
Вони перегукувалися туди і сюди через цю долину.
And
І почнуть промовляти левити, гучним голосом проголошуючи до всіх ізраїльських мужів: «Проклята людина, яка виготовить різьбленого чи литого ідола, гидоту для Господа, виріб рук ремісника, і поставить його в потаємному місці.
the Levites shall speak and say unto all the men of Israel with a loud voice, cursed be the man that makes any graven or molten an image, an abomination unto the Lord, the work of the hands of the craftsman, and put it in a secret place. And all the people answer, amen.
А весь народ у відповідь скаже «Амінь».
Can you imagine what a million people sound like?
Уявляєте, як лунають голоси мільйона людей?
That's what was happening.
Ось що там відбувалося. І далі.
And they kept coming on down. Verse 26, cursed be he that confirmeth not all the words of this law to do them.
26-й вірш. Проклятий, хто не дотримується всіх слів цього закону, щоб виконувати їх.
And all the people said, amen.
І весь народ скаже «Амінь».
And it shall come to pass, if you'll hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and do all of his commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee high above all the nations of the earth, and all these blessings shall come on thee and overtake thee if you hearken unto the voice of the Lord thy God.
Отже, якщо ти неухильно будеш слухатися голосу Господа Бога твого, дотримуватися і виконувати всі заповіді Його, які я тобі сьогодні заповідаю, то Господь Бог твій поставить тебе вище від усіх народів землі. Тебе досягнуть і на тобі спочинуть виголошені благословення, якщо ти слухатимешся голосу Господа Бога твого.
Whoa! And all of these blessings.
Всі ці благословення. Боже мій!
My, my. Blessed shall you be in the city.
Благословений ти у місті і благословений на полі, благословений плід утроби твоєї, і плід землі твоєї, і плід худоби твоєї, і плід твоїх волів, приплід твоїх волів.
Blessed shall you be in the field. Blessed shall be the fruit of your body, the fruit of your ground, the fruit of your cattle, the increase of your kind, K-I-N-E, not K-I-N-D. The kind, these were agricultural people.
Воли. Там був народ, що займався сільським господарством.
The kind.
Воли.
What do you need in your business?
Що вам потрібне для вашого бізнесу?
What do you need in what God calls you to do?
Що вам потрібне, щоб займатися тим, до чого Бог покликав вас?
There came a time in this ministry when we could no longer do what we needed to do, riding airlines.
У нашому служінні настала мить, коли ми більше не могли виконувати те, що нам потрібно було робити, літаючи цивільними авіалініями. І я точно не міг цього виконати, пересуваючись машиною.
Now, sure couldn't do it driving a car. Well,
Це не мало змісту, бо я прагнув літати відтоді, коли дізнався, що таке літак. Але потім, коли я подорослішав, я зрозумів. Фактично, Господь сказав мені наступне. Він сказав: «Я ніколи не давав тобі». Насамперед, я не міг зрозуміти, чому мені важко давалось навчання. Саме тому я не хотів вступати до університету Орала Робертса. І Господь сказав: «Я не планував залишати тебе на тих заняттях». Я йшов на заняття і також хотів вступити до лав військово-повітряних сил. Я йшов на заняття, а мені там паморочилась голова. Коли я виходив звідти, моє самопочуття покращувалось. І я думав, що зі мною не те. Він сказав: «Я не хотів, щоб тебе формували там університетським соціалізмом. Я не хотів, щоб ти йшов до лав ВПС, бо мені і так важко було привернути твою увагу. І якби ти продовжив робити те, що ти хотів, це могло позбавити тебе життя. Я покликав тебе літати для мене». І я сказав: я би хотів краще літати для тебе, а не для уряду. Тому причина полягала саме в цьому. І мені довелося навчитися жити вірою. Людині, яка живе вірою, ніколи не доводиться змінювати свій спосіб життя, щоб підлаштуватися під обставини. Людина віри ніколи не змінює свій спосіб життя, щоб підлаштуватися під обставини. Ніколи. Воли. Що я тоді потребував? Мені потрібно було багато всього. Отже, благословення Господнє. І далі, якщо не будеш слухатися голосу Господа Бога твого і не намагатимешся виконувати всі заповіді Його і постанови Його, які я заповідую тобі сьогодні, то прийдуть на тебе всі прокляття Отці і досягнуть тебе. Господу не потрібно було щоразу благословляти, тому що благословення вже тут. Це благословення Авраама.
Мене звати Нунофело Сіджан.
Гаразд, що сталося?
У школі ми займаємось фізкультурою. Якось ми бігали, і я вивихнула коліно. Після цього я не могла ходити і швидко бігати. Потім я тривалий час не могла займатися фізкультурою. І також я пропустила кілька атестацій з фізкультури.
І ось, коли ми сиділи тут, брат Коупленд сказав, що хтось отримує зцілення кісточок. І я повірила, що можу отримати зцілення коліна. І коли я підвелась і перевірила його, болю не було.
У тебе все гаразд?
Так.
Це приголомшливо. Ти можеш трохи відступити назад і показати мені якийсь рух. Продовжуй, продовжуй. Це приголомшливо. Це чудово. Велике тобі спасибі, це приголомшливо. Чудово. Велике тобі спасибі.
Знайдіть те, що дає життя на KCM.org.ua, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Вітаю вас, я Ларі Орен. Божа зціляюча сила досяжна для кожного віруючого, який прийме Слово Боже, повірить йому і вирішить ходити в любові, як це робив Ісус. Роблячи все так, як це робив Бог, ви отримуєте Його результати. Дізнайтесь більше про це і не лише про це, використовуючи наші безкоштовні матеріали, які досяжні на сайті місії Кеннета Коупленда kcm.org.ua. Це дуже важливий ресурс, бо ви дізнаєтесь, як приводити в дію зцілення, навчившись любити Божою любов'ю і Його Словом. Тому заходьте на наш сайт kcm.org.ua, а також заходьте на нашу сторінку на Фейсбуці, і там ви можете знайти всі ці матеріали. До завтра! Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.